Привіт! Ола! Бонжур і ніхао! Вітаю в нашому новому домі! Якщо ми ще не знайомі, я Барбі Робертс, і я така рада, що навіть не знаю, з чого почати.
Може, розпочни краще з розповіді про ремонт цього будинку?
Упс, пробачте, звісно, я можу робити кілька справ одночасно. Він на тому ж самому місці, де був старий.
Звичайно, адже ми його просто оформили, місцеположення вікон, дверей, стін, ми ж нічого не змінювали.
Але цікавий факт, ми всі долучилися до дизайну.
Декорували все під твій смак та потреби.
Що ж, ви це почули?
Так, почули. Вимикай вже, я буду розповідати. Але почнемо все по порядку. Барбі переїхала до нового будинку, ось цього. Як ви бачите, він не дуже відповідає її стилю і всередині пусто. Тому, думаю, ви вже зрозуміли, яка саме задача стоїть перед нами. Так, е, стоп, е, це вже я трішки забігла наперед. Найголовніше не сказала, а це привіт і вітаю вас на моєму каналі. Як ваші справи? Бо у мене чудово, адже я знову беру участь у колаборації українських сімерів. Цього разу це дуже цікавий челендж по будівництву. Будинок для рандомного сіма. І тут ви слушно можете зауважити, що який же ж це рандомний сім, як в тебе ж Барбі. Але не все так просто, адже вона випала мені випадково. Все почалося з того, що одна чудова дівчина, відома як Гілка Виноградна, посилання на канал буде в описі, підкинула таку ідею для спільної колаборації та вигадала правила. Мені і ще так кільком сімерам дуже сподобалась ця ідея, і в результаті нас таких вийшло аж двадцять два. Назви каналів усіх учасників ви можете бачити на екрані, а посилання на плейлист з усіма відео, ну, ви зрозуміли, буде в описі під цим відео. Ну що ж, суть челенджу така. Кожен учасник отримує однаковий лот з каркасом житлового будинку. За історією це новий будинок на продаж і має завдання оформити цей будинок в залежності від саме характеристики та смаків сіма, які випаде в рулетці. Ми крутили цю рулетку по черзі і отримували свого рандомного сіма. Як ви вже знаєте, мені випала Барбі. При декоруванні будинку нам дозволялося міняти покриття даху, там, підлоги, стін, вікон, дверей, також сходів, але не можна було змінювати їх місце знаходження. Можна садити рослини, також облаштовувати прилеглу ділянку, додавати там перегородки, але не стіни, не можна було стіни взагалі зачіпати, там, ні зносити, ні додавати. Ну і, як ви зрозуміли, потрібно було розставити також меблі і декор.
Будинок, який ви бачите і який кожен з нас, учасників цього челенджу, буде декорувати, побудувала Вікі, і посилання на її канал також в описі. Ну що ж, з правилами і ціллю розібралися. Давайте тепер повернемося до розмов саме про будинок та його нової власниці. Під час декорування цього будинку в пошуках натхнення я вирішила більше дізнатися про нашу дівчинку Барбі. І саме з цією метою вирішила знайти і подивитися мультфільми про неї. Колись в дитинстві я обожнювала їх, але вже мало пам'ятаю сюжет, на жаль. Лише те, що це досить таки барвиста історія і нескінченні пригоди. У Барбі майже завжди все прекрасно, її врода, правильні вчинки, чарівність – все розраховано на те, щоб я, бувши ще маленькою дівчинкою, полюбила її та її історії. І знаєте, це спрацювало. Нам з молодшою сестрою виписували журнал про Барбі, там навіть комікси були. Також ми мали і комп'ютерні ігри про неї. Моя найулюбленіша – це Барбі пригоди на ранчо. Як вам, до речі, така ідея, як згадати дитинство і щоб я випустила відео про проходження цієї гри? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. А що ж про мультфільми, то я виявила, що їх уже вийшло двадцять вісім повнометражних картин і один мультсеріал – це «Барбі. Пригоди в будинку мрії». Він має три сезони по вісім-дев'ять серій в одному. І саме завдяки цьому серіалу я дізналася деякі факти з її біографії. Ну, для прикладу, що повне ім'я Барбі – це Барбара Мілісент Робертс, а з Кеном вони лише просто друзі. Також, що у неї є три молодші сестри – це Скіпер, Стесі і Челсі. А також, що на момент подій, що саме відбуваються в серіалі, їй сімнадцять. Мене, до речі, досить таки зацікавила історія феномену Барбі, її біографія та створення, тому я запланувала відзняти кас створення її в Sims і вже там розповісти більше фактів. Ну, наприклад, про те, що Барбі розійшлася з Кеном і що перше її вбрання – це чорно-білий купальник в смужку зебри, ну і ще багато що цікавого. Будете таке дивитися? І оскільки ми вже вияснили, що в дві тисячі вісімнадцятому році, а це, якщо що, дата виходу мультсеріалу, Барбі сімнадцять, то логічно, що зараз в двадцять третьому році їй десь двадцять один. Ну, це якщо за основу брати саме цей лор. Бо так-то вона вже, знаєте, ще та старенька мадама, вона досить гарно зберіглася з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. В мене є кілька варіантів, чому вона так досі добре виглядає. Це або все клони, або це просто її внучка. Ну, знаєте, там бабуся, донька, внучка, ну, тобто це все передається і це не одна й та сама людина. Або вона чаклунка, що володіє магією, яка підтримує її молодість. Або, можливо, знаєте, вона вампір і вже не старіє. Або вона та сама Аделайн, з, ну, з фільму «Вік Аделайн». Хто не зрозумів, то я можу рекомендувати. Це досить таки гарний фільм, гугліть, дивіться, не пошкодуєте. Або напишіть свій варіант вічної молодості Барбі. Так, я щось часто відволікаюсь і ніяк не можу розповісти історію переїзду до нашого нового будинку. Але мене чомусь дійсно якось заворожила ця ідея, і під кінець будівництва я вже вважала своїм улюбленим кольором рожевий. І так, двадцятиоднорічна Барбі Робертс, яка проживала весь цей час зі своїми батьками та молодшими сестрами, вирішила, що вже достатньо доросла і хоче жити окремо. Оскільки вона дуже талановита в нас дівчина, кмітлива та удачлива, вона досить таки швидко заробила кошти. Ну, звичайно, їй, мабуть, допомогли її друзі та сім'я. Також вона знайшла і придбала новий будинок для переїзду. Ем, ну, всім би так в двадцять один. Але навіть у Барбі не може все бути ідеально. І перед тим, як розпочати самостійне життя у своєму новому будинку, потрібно тут зробити ремонт і оформити так, щоб здалеку було видно, хто ж в ньому планує проживати. А знаєте, це нелегка справа, тому я викликалась допомогти. Так, в цій історії я вирішила побути подругою нашої героїні. А чому б і ні? Скажімо так, здійснюю дитячу мрію. З кольором, який має переважати, ми вже визначилися, і як ви зрозуміли, це рожевий, але будинок має залишатись світлим. Сподіваюсь, ми з цим впорались. Як референси, спершу я використовувала фото лялькових будиночків, але потім я вирішила все-таки звернутися до більш мультяшних версій будиночку, але це теж не стало тим самим ідеальним варіантом. Адже десь там в уяві цей будинок для Барбі має відповідати цим всім загальним, навіть стереотипним уявленням про неї. Ну, для прикладу, це максимум рожевого, наповнений модними аксесуарами. Зазвичай він великий, має два чи більше поверхів з широкою прилеглою ділянкою, де має бути басейн. А наша Барбі переїхала в будинок трохи менше. Та це ніяк не завадило виконати майже всі ці умови. В дворі, як ви вже могли бачити, вдало розмістилась зона відпочинку ще й з невеличким басейном. У вітальні я дуже довго не могла визначитися зі стилем дивану і зупинилась на варіанті яскраво-рожевого квадратної форми. Він мені трішки нагадав ті дивани, що йшли в комплекті з лялькою Барбі або з будиночком її.
Також головне, що має бути у нашої модниці, це своя кімната-гардероб. Для неї також у нас знайшлося місце і, сподіваюся, їй сподобається. Я намагалася зробити не просто гардеробну, а кімнату, де можна гарно провести час, як самостійно створюючи та підбираючи різні луки та образи, так і з подругами. Можливо, вона зможе себе реалізувати як стиліст чи дизайнер, і ця кімната їй точно буде корисною. Спальня далась мені непросто. Я ніяк не могла визначитися з концептом, що я хочу там бачити, які саме меблі та декор, але я точно знала, що має бути косметичний столик, як це Барбі і без нього, непорядок, а також робоче місце з письмовим столом і комп'ютером. Адже вона в нас трудяшка і точно досить активно веде свої соцмережі, планує справи чи учиться онлайн, або просто грає в ігри. Ну, в неї завжди так багато справ. Ви також могли помітити, що я в цій будівлі використовую досить таки багато додаткового контенту. Це я щось така в один вечір зайшла, думаю, дай завантажу трішки декору, ну, бо мені мало того, що зараз маю. Це пов'язано з тим, що не так давно перейшла на ліцензію. Так от, завантажую я один набір, дивлюсь, ну цей теж такий нічогенький, завантажую другий і понеслось. Друга година ночі, куча файлів, ой, а як так вийшло? Тому так, в мене просто руки сверблять в цьому будівництву свої обновки використовувати. В загальному це був досить таки цікавий досвід будівництва, і навряд чи, чи я самостійно вибрала побудувати щось з схожим концептом, ідеєю, але це, мабуть, знаєте, не просто так мені все випало, адже тепер, як ви вже зрозуміли, я планую трішки продовжити тему Барбі, і це як мінімум ще на одне відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, а якщо ви ще й полюбляєте тематику Барбі, то напишіть в коментарях ваш улюблений мультик про неї або гру, або просто чи ви мали в дитинстві ляльку Барбі та будиночок до неї. Знаєте, що я тільки що подумала? Що ігри в ляльки в цих будиночках – це та ж Sims, тільки наяву? Хм, можливо, це має сенс, не знаю навіть. Потрібно подумати. Добре, на цьому, мабуть, все, але не спішіть вимикати відео, за якусь мить буде невеличка екскурсія, де можна буде оцінити результат, а я вже буду закінчувати свій монолог. Всіх обіймаю. Це означає, що потрібно вже говорити...
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight, I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, toss me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. Ooh, I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, that is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
Ah, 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 yeah.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Ah, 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 yeah.
Come on, Barbie, let's go party.
Ah, ah, yeah. Ah, ah, yeah.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go.
Це означає бувай.